Я Костромітін Євген Іванович, пасічник із міста Барвінкове Харківської області. Займаюсь пасікою 36 годів. У мене воно якось зразу пішло, я вважаю, що воно мені дано. Багато я читав, багато я знаю, і багато я вмію. І маток виводив, і руками вмію робити. І все, що на пасіки зроблено, все моїми руками. Було багато меду, було і не дуже. Саме запам'ятався перші 10 літрів меду. Ми із жінкою, ще в нас мотоцикл був, поїхали, викачали 10 літрів меду. Ми думали, що ми його ніколи не з'їмо. Така радість була, що раніше виїжджали, і в лісі стояли, і до медоносів виїжджали. Зараз війна, здорово не виїдеш. Туди, де ми раніше виїжджали на Дінець, там все ж помініровано, там бої йшли, туди не виїдеш. Поля то ми розмінірували, а ми ж стояли в основному по посадкам, по ліскам, там ніхто ж не розмінірував, туди страшно виїхати. Як правило, з останні года здаємо по оптовим ценам перекупщикам. Без пасіки нікуди. Ми просто не проживемо на цю пенсію. Це ми приобрели обладнання. Це воскотопка парова. Сюди ставляться рамки старі, які треба виплавити воск. Медогонка автомат називається. Вона автоматично сюди ставиться рамка, вона в одну сторону крутить, тут 7 програм ось запрограммировано. Поставили і витягли. Все зробить медогонка сама. Мед злили і все. Зажимається корпус сюди, ставиться. Ось по ручкою раз, воно зажимає корпус. А тоді крутиш, і оця тележка піднімається на любу висоту, або там підняв вулик, і можна перевозити його, допустим, кудись його на прицеп або до машини підвести. Ну, уже не руками, можна навіть в одне лицо це зробити. А раніше ж цього оборудовання не було, тягали все вручну, порвали спини, порвали і руки, і ноги. Тепер все болить.
Дякую Естонській раді за допомогу і мені, і другим пасічникам. Це велике подспорье для нас. Дякую.